До дня народження видатного українського філософа, просвітителя-гуманіста, поета, педагога Григорія Савича Сковороди Дніпропетровська обласна бібліотека для дітей оголосила онлайн-марафон «Сковорогодинка». Хештег «Читаємо Сковороду». До нього приєднуються юні мешканці області, які читають різні твори Григорія Сковороди.
Лев спить горілиць, а сплячий вельми схожий на мертвого. Юрба всіляких мавп, вважаючи його за мертвого, наблизилась до нього і почала стрибати та лаятись, забувши страх і повагу до царя свого. А коли настав час прокинутись від сну, порухнувся лев. Тоді мавпи, прийшовши до, до нього одним шляхом, сімома дорогами розсипались. Старша з них, отямившись, сказала: «І предки наші ненавиділи лева, та лев і донині лев, і на віки віків». Сила. Лев – це образ Біблії, проти якої повстають і лаються поганські мудреці. Вони гадають, що вона мертва і свідчить про стихійну мертвоту, не враховуючи, що в тлінних її образах криється вічне життя і що все те встає і підноситься до такого.
Приєдналися до марафону і юні читачі бібліотеки філії номер три. Пташинська Валерія та Калашнік Софія з Новомосковська прочитали вірш Григорія Сковороди «Гей, поля, поля зелені».
Гей, поля, поля зелені, зелом квітом оздоблені.
Гей, долини й балки, і могили, й пагорки.
Гей, ви вод потоки чисті, береги річок трависті.
Гей же кучері, які у дібров тихих гайків.
Жайворонок над полями,
Соловейко над садами, сей же на гіллі лящить.
той під хмарами дзвенить. А коли зійшла денниця та прокинулася птиця,
Музика звучить навкруг, у повітрі шум і рух.
тільки сонце визирає, вівчар вівці виганяє.
На сопілочку свою котить трелі по гаю.
Пропадайте, думи трудні, і міста багатолюдні.
Я й на хлібові сухім житиму в раю такім.
В раю такім.